Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Обіцяла я не в одному коментарі, що не обіцяла, а <laughs> писала, що я чекаю чудозасіб. І от вирішила підготувати, розповісти, що ж це за чудозасіб. Це я його так називаю для себе. В тому числі і правильний настрой на цей процес, на цей сезон, на який я вирішила поекспериментувати і покладаю великі надії. Це є трихограма. Є в нас, я думаю, та я не думаю, певно, що воно робиться в різних лабораторіях, але є Черкаси біозахист, такий сайт я знайшла, не пам'ятаю, як я на нього натрапила, але зараз <laughs> багато чого можна натрапити. І от так, коли я зацікавилася, якими ж то засобами боротися проти ґрунтових шкідників, біологічними всілякими, проти всіляких захворювань, от я зайшла той сайт, потім прочитала в групі пані Олени Турта в Рози Тур про трихограму, і от вирішила собі, бо в мене, коли я робила відкривання троянд і от внесення гранульованих добрив, розпушування ґрунту, то я побачила, що дуже багато таких тусовка, напевно, що шкідник, я так прямо від А до Я не розбираюся в всіх видах тих цих гусениць, личинок і так далі, але так як по інтернету я пошукала, то здається, що це совка. Дуже багато того було, і минулий сезон точно я вирішила, от наткнулася в Черкаси біозахист, що є така річ, як трихограма, це є ніби як комахи, ентофаги, і вони ніби як заселяються, ну, паразитують на яйцях шкідника, і відповідно все, цикл шкідника переривається, тобто вони пошкоджили яйця, все, нова особина вже не народжується, відповідно не приносить шкоди нашим рослинам і не забирає в нас радість квітування. І от я собі замовила цю штуку, цю якби трихограму цих особин, <laughs> цих жучків. І мені розповіли, дуже приємна жіночка там на консультації, дуже розповіла від А до Я, багато чого цікавого я дізналася. Ніби не тяжко взагалі. Банка є, від літри до 3 там рекомендують, все чітко розписано по інструкції, все воно ожило, заворушилося. В ідеалі от оці от рухливі цяточки, так, і вони позаселялися. Не все, звісно, там внизу видно, скільки там чорного всього ще є, ну, тих самих особин, але не всі вони повилазили на папір. Відповідно, ті папірчики порозкладала я. По трояндах дуже легко, бо я ще на дерева розкладала, але на дерева вони не такі густі, як троянди. Звісно, там воно раз і вже полетіло, вітер здув і полетіло. А троянди взагалі дуже легко це все розкласти. На всі мені не вистачило, бо, кажу, я дуже багато, ну, на дерева вирішила теж.
Попробуємо, попробуємо. Пише, що воно трихограма та вона якби працює по 80 видах чи то відсотках. Забула. Чи 80%, чи 80 видах шкідників, але там точно такі шкідники, як в мене є на трояндах, однозначно є. Ну, попробую, раз я вирішила таке, якби, <laughs> таку боротьбу вести. Звісно, що це не буде панацея, прямо я один раз внесла і все, і до побачення. І забула на цей сезон. Ні, звісно, навіть такими засобами, якими ми боремося, там Актара, звична, Енжіо, Турбопресту, теж ми не один раз обробляємо, а тут тим більше й поготів. Та й радять там, так, коли починається, потім через 10 днів знову повторно. От, ну і звісно, що коли я буду вносити якихось там інших, вони можуть псувати. Ну і все, що є ентофаг, він так само, ну, якби, ну, я думаю, що для нього вороги так само є якісь там шкідники, які <laughs> можуть теж його взяти, і він не встигне попсувати. Ну, тобто так, нема такої в мене ілюзії, що я один раз зробила і забула, і п'ю каву, і хожу вам відео знімаю. Ні, звісно, що це процес повторюваний, наполегливий, але спробувати варто, чому би і ні. Маю таку можливість, є біля троянд. І взагалі вони розказали мені, ну, так як логічно, та, наприклад, попелиця, вона завелася в трояндах, так, поселилася, паразитує на трояндах. І дощі йдуть, йдуть і йде. Вона ж не змивається, ніде вона не дівається. Так само і ця комаха, комашня, вона теж, головне заселити її, і все. Вона як після того, як заселиться, певний період часу, звісно, що вона ніде не дінеться, а якби буде там, ну, проживати, знаходитися. Побачу, цікаво, чи ви бавилися взагалі з таким поняттям, як комахи ентофаги. І я бачила пані Світлана Швець, так вона дуже часто згадує в боротьбі з павутинним кліщем, точно. Якісь там теж є. В мене тьфу-тьфу-тьфу, нема того, не помічала я принаймні. Але так, вирішила от спробувати ще таке зробити. Буду вдячна за ваші відгуки, за ваші поради, рекомендації. Дякую, до речі, мені в інстаграмі понаписували вже різні, досвідом поділилися, дуже втішні новини. Дуже дякую за підтримку. Тому так, будемо надіятися, що наші всі старання не намарно. І так, все це, як завжди, вкотре нагадуємо собі і дякуємо. І це все завдяки нашим героїчним оборонцям, воїнам, захисникам, всім службам, які відразу негайно виїжджають на усунення тих катастроф, які нам забезпечує і організовує країна-агресор. Вернеться їм сторицею. Так, дякую вам. До наступних відео. Всім па-па.